Вітаю, друзі, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко, і сьогодні будемо говорити з Сергієм Коробкіном, експертом з пенсійних питань. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, що ми сьогодні будемо говорити про пенсії. Пане Сергію, добрий день.
Вітаю.
Розпочну нашу розмову з того, що ще перед Новим роком ми спілкувалися з вами про те, що мають бути певні пенсійні новації саме з 1 січня. І, зокрема, була розмова про те, що саме пенсія у людей, у пенсіонерів має зрости. Чи виконані ці обіцянки, за вашою інформацією, обіцянки саме уряду, і які новації відбулися саме з 1 січня?
Що стосується 1 січня, то ми насамперед із вами в тому числі говорили про те, що насправді підвищення будуть невеличкі і далеко не всім.
Угу.
З 1 січня дійсно зростає прожитковий мінімум, зростає мінімальна зарплата, але є багато нюансів. Там, де зростає мінімальна зарплата, там дійсно пенсії трошки збільшуються. Це стосується осіб, у яких 65 років і у яких є повний стаж. 30 років – це жінки, 35 років – чоловіки. У таких людей мінімальна пенсія дорівнює 40% мінімальної зарплати, перепрошую, 40%. Якщо була мінімальна зарплата 6700, то мінімальна така пенсія була 2680 гривень.
Угу.
Ось з 1 січня мінімальна зарплата зростає до 7100. Відповідно, ця мінімальна пенсія зростає на 160 гривень і становить 2860 гривень, якщо я не помиляюсь. З 1 квітня, до речі, також буде зростання мінімальної зарплати, і також ця планка ще підніметься. Мінімальна зарплата буде 8 тисяч, а мінімальна пенсія зросте у таких людей до 3200. Тобто загальне підвищення в цілому складе, тобто це буде ще плюс 360, загалом 520.
Угу.
Але треба розуміти, що це мінімальні пенсії для цієї категорії громадян. У кого пенсія більша, вони цього не відчувають. І навіть у кого пенсія маленька, її дотягують до цього розміру, але є ще постанови Кабміну, які додатково накладаються на це. Тобто, згідно з постановами Кабміну, у кого повний стаж, вже пенсія не може бути нижче, ніж 3 тисячі, 3120 гривень.
Угу.
Знову таки, виходить так, що всередині самої пенсії трошки перерозподіл відбувається, тобто мінімально зростає, а доплата там до певних сум, вона зменшується. І люди цього не відчувають. Це одне питання. Тобто, насправді, я чув, що декому дійсно там рівно на 160 гривень пенсію підвищили. Але таких людей дуже мало, насправді. Що стосується прожиткового мінімуму. Для інших пенсіонерів мінімальна пенсія – це прожитковий мінімум. Він був в 2023 році на рівні 93 гривні.
З першого цей прожитковий зростає і становить вже 2361 гривню.
Угу.
Але за законом зростання прожиткового мінімуму автоматично завжди призводило до перерахунку і пенсій, і мінімальних, і максимальних, і надбавок, які залежать від цього показника, в тому числі для ветеранів війни. Але в цього разу в бюджеті записано, що зростання прожиткового мінімуму не призводить до зростання пенсії. Це буде із запізненням з 1 березня, тобто на 2 місяці запізнення.
Угу.
Ось про це я намагався попередити і в своїх статтях, і в нашому ефірі.
Угу.
Але я бачу, що досі деякі ЗМІ пишуть, що з 1 січня мінімальна пенсія зросла і максимальна зросла. Це неправда.
Ну, <clears throat> от ви просто сказали про те, що ви на цьому наголошували, а просто навіть для глядачів уявити собі, як пенсіонерам.
Це неуважність і,
Вони десь почули, напевно, так, що буде збільшена пенсія. Їм не приходить збільшена пенсія. От те, що доводилось навіть чути мені від людей. І вони просто не знають, в чому справа. А ви кажете про те, що все відбуватиметься саме з 1 квітня, наскільки я розумію, так?
найбільше, тобто масовий перерахунок має бути з 1 березня. Є в законі про бюджет примітка, там прикінцеві положення. Я спочатку також розписав, як воно має бути з 1 січня, а потім, коли дочитав до кінця закон про бюджет, там є примітка, що перерахунок пенсій і надбавок, які залежать від прожиткового мінімуму, має відбутися з 1 березня разом з індексацією.
Угу.
Тобто тут трошки вирішили зекономити на 2 місяці і не робити цього підвищення з 1 січня. Тому з 1 січня дуже обмежене коло осіб змогли відчути якесь підвищення.
Дивіться, я хотів просто вас спитати, чи може це бути свідомим рішенням? Просто навіть не зрозуміло. От ви кажете, маленька примітка, хтось там не звернув увагу. Чи може оце бути навіть свідоме рішення таке, щоб от зекономити те, що ви кажете?
Напевно, що це є в цьому сенс трошки зекономити, безперечно. Ми знаємо, що сьогодні ситуація з бюджетом дуже, дуже складна.
Угу. Наступне запитання. У 2024 році на українських пенсіонерів чекає індексація виплат. От що це відбуватиметься? Тобто, які основні моменти саме будуть відбуватися, чого чекати пенсіонерам? І загалом це для них буде позитив, негатив, що відбуватиметься?
Що стосується індексації, відомо, що кожного року з 1 березня за законом має відбуватися індексація пенсії. Цього року нам обіцяють, що вона також буде. Обіцяли і продовжують. Перед Новим роком було кілька заяв таких тривожних і від міністерки економіки, від Міністерства соцполітики, Юлія Свириденко, міністр економіки, вона сказала, що, можливо, взагалі будуть витримки з виплатою пенсії.
Угу. Так.
Жолнов сказала, що пенсії ми виплачувати будемо, але на індексацію, можливо, грошей і не знайдеться. Навіщо було обіцяти, якщо ви гроші ще не знайшли, але вже пообіцяли?
Ось. Міністр всіх заспокоїв і сказав, що підвищення буде.
Угу.
Ну, тобто якось неузгодженість між інші каже, що точно буде. Єдине, що вже відомо, вже назвали попередньо цифру 13%.
Угу.
Попередньо хтось, ну, були такі роздуми, що це може бути 16%. А до того ж нам ще анонсували бальну систему, яка має також в ідеалі з березня була застосована разом з індексацією. Але про бальну систему поки взагалі повна тиша. Як це буде, що це буде, коли це буде і чи взагалі її ухвалять. 13% це не означає, що буде сама пенсія підвищуватись на 13%.
Угу.
Збільшується зарплата, яка підставляється в формулу розрахунку пенсії. І збільшується основна, ну, розмір пенсії основний.
Угу.
Він може бути дуже маленький, до нього дотягується доплата до прожиткового мінімуму, наприклад. Тобто маленький пенсії збільшився, ну, було 1000 гривень, наприклад, стало там на 13%, буде 1113, наприклад, 1130.
Угу.
А потім все одно йде доплата до прожиткового мінімуму.
Угу.
Тобто загальний розмір пенсії не збільшується. І ось в таких випадках індексація не відчувається, і в попередні роки в таких випадках просто робили, ну, скажімо, в таку втішальну надбавку, плюс 100 гривень додавали. Тобто прописували, що індексація відсоток, але не менше, ніж 100 гривень. Як буде цього року, ну, наразі невідомо.
От ви... Угу.
І знову таки є доплати від Кабінету міністрів. Там, якщо у вас є певний стаж, там 65 років, 70 років, 80 років, і якщо у вас достатньо стажу, то там є градація, тобто найменша пенсія – це прожитковий мінімум, трошки вища там це 2520, ще трошки вища 2760, ще трошки вища 3000. Наприклад, з 1 березня також цей прожитковий мінімум вже новий будуть враховувати, він зростає на 268 гривень. Повторюся, зараз 2093 враховується, буде 2361.
Пане Сергію, угу.
Враховуючи, що у нас є вже дотяжки, так, враховуючи те, що є дотяжки до цих більших розмірів, то тут прожитковий мінімум знов-таки не у всіх відчується. Відчутно буде, наприклад, у ветеранів війни.
Пане Сергію, угу.
Так.
Ви вже кілька разів якраз акцентували от в розмові про заяви міністерки, що можуть не виплачуватися, будуть пенсії виплачуватися, будуть питання з індексацією. Тут насамперед йде мова, чи ми отримуємо кошти від штатів, чи ні. Вже насправді можна навіть зробити таке припущення. Я хотів вас запитати, от так, збільшені пенсії з 1 березня, також збільшена мінімалка. Чи є кошти? Чи є кошти, наприклад, якщо не буде там допомоги? Як тоді діє в таких ситуаціях? Чи є реальна загроза того, що не буде все ж таки збільшена оця мінімалка і по пенсії також, відповідно?
Ну, це болюче питання. Я так розумію, що принаймні мінімальна цей прожитковий мінімум все одно від залежить не лише соціальні допомоги, і це вже має бути з 1 січня. А що стосується пенсій, ну, трошки відтермінували, і там не така велика сума, щоб не знайти цих грошей. Але, ну як, можемо спиратися на офіційні дані. Тобто, як заявив прем'єр-міністр, навіть якщо не буде, ну це Жолнович казала, міністерка соцполітики, якщо не буде допомоги, у нас є внутрішній резерв, і принаймні в цьому році виплата пенсій, хоча б на нинішньому рівні, вона має зберігатися.
Угу.
Ну, а і прем'єр-міністр взагалі сказав, що у нас є все одно домовленості довготривалі з різними країнами, з МВФ, все одно допомога буде.
Угу.
Мова йшла, наскільки я розумію, про те, що ця допомога затримується, а не те, що її взагалі нема. Але навіть якщо не буде з якоїсь причини, від якоїсь там країни, наприклад, допомоги, то все одно певні внутрішні резерви поки що є.
Угу.
Ну, а з іншого боку, ми знаємо, як президент нещодавно на прес-конференції сказав, що якщо не буде допомоги, знов-таки, нам нема чим платити пенсії. Ну, тут він розписався, це прикро, але, ну, фактично це означає, що країна на межі банкрутства, і без допомоги пенсію вже важко виплачувати сьогодні.
Я хотів з вами в продовження теми допомоги ще обговорити про те, яку допомогу пенсіонери можуть отримати саме від міжнародних організацій, як це зробити. Але перед тим, десь в унісон цього запитання, скажіть, будь ласка, за статистикою, скільки зараз в Україні пенсіонерів, тобто людей, які саме отримують пенсію від держави?
Ну, і, до речі, є свіжі дані, вони не сильно помінялися з попередніми. Це 10,5 мільйонів пенсіонерів в Україні, трошки більше.
Це багато насправді.
Але з року в рік це дуже багато, хоча кількість пенсіонерів з року в рік зменшується і досить суттєвими темпами.
Угу. Ну і про допомогу від міжнародних організацій продовжіть.
До речі, я, якщо можна, до речі, згадали про статистику. Цікаву річ, в жовтні середня пенсія по країні була 5350 гривень, а 385. Тобто, якщо брати перерахунок січневий, то в середньому пенсії по країні з січня зросли на 35 гривень. Тобто це менше, ніж на 1%. Це говорить про те, дуже мало людей насправді отримали підвищення, і то було невеличке.
Угу. Ну, в принципі, ми це і обговорили. Про допомогу ще від міжнародних організацій, скажіть кілька слів. Тобто, де можуть пенсіонери ще отримати її?
Ну, тут у нас є ця допомога виплачується. Ну, є, в принципі, є інформація, її можна пошукати, так одразу не скажеш, є у нас ООН основні виплати робить, є ще кілька організацій.
Угу.
Вся ця допомога, вона разом з Міністерством соцполітики акумулюється, і можна цю допомогу отримати, якщо там подати заявку, наприклад, в Дії в розділі «Є допомога».
Пане Сергію, дякую дуже вам за розмову, дякую за роз'яснення щодо того, коли все ж таки пенсіонери отримують збільшення пенсії, тобто що це не відбувалося з 1 січня, там лише маленька частина де пенсіонерів отримали це збільшення. Ну і також поговорили, зокрема, сьогодні з експертом з пенсійних питань Сергієм Коробкіним про індексацію виплат в наступному році, як це буде виглядати. Пане Сергію, дякую вам за розмову. Це був «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів. До побачення.